Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. У Полтаві відновили рух тролейбуси, щоправда, лише упродовж кількох годин вранці і ввечері. Родина, у якої сталася пожежа у квартирі на Подолі, збирає гроші на її відновлення. Майже три мільйони гривень зібрали на благодійному аукціоні у Полтаві «Перемога починається з тебе». Із двадцять четвертого жовтня у Полтаві відновили рух тролейбуси. Хоча курсують вони все одно в обмеженому режимі із п'ятої до десятої ранку і з шістнадцятої до двадцятої ввечері. Графік оприлюднили напередодні на сайті Полтавської міської ради. Чи зручно це полтавцям, з'ясовували наші кореспонденти.
Полтавка Лідія чекає на тролейбус. Говорить про те, що вони з двадцять четвертого жовтня курсують за графіком, не знає.
Я рідко сюди їжджу. Я один раз у місяць їжджу в водоканал. Сюди я швидко приїхала.
Рішення про те, що тролейбуси на маршрути виходять з п'ятої до десятої ранку і з шістнадцятої до двадцятої, оприлюднили напередодні на сайті Полтавської міської ради. Полтавці та гості міста таку ініціативу оцінюють по-різному.
Зараз тролейбуси ж не ходять, а до цього, да, користувався.
Дійсно, це ж наша, наш вклад в перемогу. Тому я думаю, що це так потрібно.
В чем-то это правильно, но с другой стороны бабушкам, дедушкам тоже ж надо кудись їхати. Буває на тролейбусі, сюди, в принципі, їхав на тролейбусі.
Сказати по чесності, я ними не їжджу, так що вони мене. Я маршруткою їжджу. Може, комусь і є проблеми, але для мене їх немає.
Я редко езжу. Я пенсионер. В принципе, меня все устраивает. Надо идти навстречу.
В час, коли містом не курсують тролейбуси, продовжують їздити комунальні автобуси і приватні перевізники. Нагадаємо, рішення про те, що тролейбуси курсуватимуть за графіком, прийняли, щоб економити електроенергію.
Житловий фонд, заклади соціальної сфери, техніка для доріг та каналізаційна система області повністю готові до осінньо-зимового періоду. Про це повідомили сьогодні на апаратній нараді у Полтавській обласній військовій адміністрації. На дев'яносто дев'ять і чотири відсотка готове і теплове господарство.
На сьогодні ми вже опалення розпочали. Значить, у нас такі рішення прийняли про початок громади Полтава, Миргород, Гадяч, Пирятин, Лубни, Карлівка, селище Велика Багачка, Решетилівка, Котельва, Машівка, Гребінка. На сьогодні у нас розпочинає опалення Лубни, завтра Щербані.
Проанонсували на апаратній нараді те, що область найближчим часом отримає двадцять п'ять тисяч доз нової вакцини від коронавірусу.
Родина, у якої згоріла квартира на Подолі, потребує грошей на відновлення житла. двадцятого жовтня через коротке замикання загорілася квартира, яку сім'я Дем'яненко орендувала. Наскільки вогонь знищив помешкання та у скільки обійдеться ремонт, дізнавалися наші кореспонденти.
Моя сестра кричить, ну, чи плаче, щось таке. Я повертаюся і бачу маленький дим, я бігом скочив, підбіжав до сестри. Е, Я її схватив, бачу, що там такі малі... посередині маленькі іскри летіли, і вже огонь так, е, був.
Так розповідає про початок пожежі одинадцятирічний Сашко. двадцятого жовтня через коротке замикання їх помешкання згоріло. Це багатоповерхівка в районі Поділ. В той день соцмережами розлетілася новина про хлопчика, який не розгубився і врятував із палаючої квартири свою дворічну сестру.
Я бігом сестру одніс в коридор. Я бачу, що ковер вже горить нормально. Я бігом побіг, взяв чайник, вилив воду на, на ковер. Потім я бачу, що ну, я половину промазав, а другу ну, трошки потушив щось. Потім я бігом кидаю той чайник, беру, наливаю чашку води, бачу, що вже диван полахає і вже там невозможно знаходитися.
Мама Олександра Вікторія розповідає, все сталося за лічені хвилини. Дітей ніхто не планував залишити самими. Батько повертався від лікаря і був вже на підході додому. Дружина, переконавшись у цьому по телефону, вийшла на роботу.
Я одягла куртку, сказала синові, що папа через пару хвилин буде вдома, тому що в мене була командировка. І я вийшла. Хвилин, може, через десять дзвонить мені син, він мені говорить: мамо, у нас пожар.
Вогонь знищив усе – меблі у кімнаті, балкон і всю техніку. Згоріли і усі заощадження сім'ї.
Звичайно, квартиру ми будемо відновлювати, тому що ми її взяли ж в доброму стані і жити нам десь потрібно. Від нас требується, що, ну, для нас же ж в першу чергу, це відновити все до жилого стану і продовжувати жити, працювати, що ми робили до цього. Ну, наскільки я спілкувалася, ну, для того, щоб хоча б заїхати сюди жити з дітьми, для цього потрібно орієнтовно десь тисяч дванадцять-п'ятнадцять доларів.
Родина Дем'яненко просить про допомогу у відновленні житла, тому що квартира, яка згоріла дощенту, орендована. У ній сім'я жила вісім років. Нині ж їх прихистили родичі.
А місцеві меценати, бізнесмени та колекціонери збирали гроші на підтримку Збройних сил України. На благодійному аукціоні «Перемога починається із тебе» боролися за сімдесят п'ять лотів, аби зробити відразу дві справи – отримати у колекцію ексклюзивні речі та підтримати фінансово нашу армію. Які лоти виставлялися та яку суму вдалося зібрати, знає Іванна Дімова.
Тисяча доларів раз, тисяча доларів два, тисяча доларів.
Покажіть, будь ласка, ще раз ваш номер. сто третій номер. Тисяча доларів. Три.
Предмети антикваріату, військові трофеї та інші цінні речі – усе це було представлено на благодійному аукціоні «Перемога починається з тебе». Його організували у Полтаві, аби додатково зібрати гроші на підтримку нашої армії, зазначив начальник Полтавської військової адміністрації Дмитро Лунін.
Наша мета – об'єднати бізнес, політиків, меценатів, для того, щоб ми могли всі зібрати кошти ще додатково на наші Збройні Сили України заради перемоги. Всі ці люди, які сьогодні прийшли на цей е, е, захід, вони і так багато допомагають, тому ми їх і позвали, щоб досягати успіхів.
Організаторами аукціону стали благодійні фонди «Рідна оболонь», «Культурні новації» та «Княжа Україна», а також Полтавський художній музей Віктора Бажана.
Для Полтави за останні там десять-двадцять років це, мабуть, вперше такі заходи проходять на підтримку Збройних сил України. Ми вже всі зрозуміли сьогодні, що це війна не про територію, це геноцид українського народу. І ми зробимо все для того, щоб перемогти в цій війні.
На аукціон було виставлено сімдесят п'ять лотів. Це старовинні книги, ікони, картини та предмети антикваріату. Яким чином їх збирали, розповідає співорганізатор заходу Владислав Трубіцин.
Це і меценати, і колекціонери. Як я казав, це <clears throat> і Валерій Залужний, який допоміг також. Це люди, які не байдужі. Хтось може допомогти, допомогти грошима, а хтось, маючи власні колекції шедеврів, вони просто, ну, дарують це на потреби З С У, тому що, ну, можуть допомогти саме цим.
Родзинками аукціону стали військові трофеї, які здобули наші захисники на острові Зміїному.
З того, що я тут бачу, найбільш цінні речі – це ті, які були здобуті в бою. І були здобуті ще й з великими втратами. Представлена ракета, яка була вивезена з острова Зміїний і передана прикордонниками. І також представлений дуже цікавий у нас є експонат – це комп'ютер, ноутбук Ф С Б, який був захоплений розвідкою Азова під час штурму їхнього командного пункту, де було дуже багато цікавої інформації.
Депутат Полтавської обласної ради Сергій Білашов теж на аукціоні. Серед лотів, що він придбав, колекція монет за Україну з підписом головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного і начальника головного управління розвідки Кирила Буданова.
Сегодня много, э, достаточно много собрали коштів на поддержку З С У. Э, м, Я думаю, что э, сегодня в Полтаве э, то, что у нас э, мирное небо над головой, тихо, спокойно, это благодаря нашим э, ребятам, нашей сто шестнадцатой бригаде теробороны, которая держит, э, держит оборону в Полтаве, держит оборону в Харьковской области. Поэтому э, мы по мере наших э, можливостей Э, Помогаем, мы должны помогать, помогаем нашим, э, нашим бойцам. Слава Україні!
А голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, який теж на аукціоні, каже, серед лотів його увагу привернули виключно ексклюзивні набори поштових марок «Слава Україні» з підписом Залужного.
Той спосіб, який потрібно збирати для кошти для З С У, він має бути різний. Саме головне, що є ідея і є підтримка від тих людей, які готові фінансувати, допомагати, докладати зусиль для того, щоб Збройні Сили України не відчували проблем з матеріально-технічним забезпеченням, для того, щоб хлопці розуміли, що той надійний тил, про який ми зараз говоримо, допомагає їм.
Загальна сума, яку зібрали на благодійному аукціоні у Полтаві, майже три мільйони гривень. Найдорожчий лот продали за вісім тисяч доларів. Це американський дрон, який передадуть Головному управлінню розвідки Міноборони України. А всі вилучені з аукціону кошти відразу спрямують на потреби підрозділів Зе Ес У, наголосили організатори.
Тим часом учням Полтавського навчального реабілітаційного центру благодійники подарували бойлери, канцелярію та солодощі. Директорка закладу зазначає, допомога на часі, адже зараз готують квартиру для дітей-сиріт, в якій би вони могли жити самостійно. Більше про проект та тих, хто допомагає його реалізувати, дивіться у сюжеті.
Бойлери, канцелярія та солодощі – все це працівники теруправління Державного бюро розслідувань подарували учням Полтавського навчально-реабілітаційного центру. Директорка закладу Любов Січкар говорить, бойлери – це довгоочікуваний подарунок.
Потрібні вони нам для того, що, щоб е, у нас є спільний проект е, створення квартири для дітей-сиріт, в якій би вони могли жити самостійно. І проект цей називається «Віра, надія, любов».
Зараз у квартирі, яку створюють для дітей-сиріт, вже йдуть ремонтні роботи.
Ми робимо цей ремонт і е, теж з допомогою наших друзів. А от бойлери якраз на цей момент нам дуже потрібні, тому що підійшли ми вже до того етапу, коли потрібно ставити бойлери.
Придбали подарунки за кошти працівників теруправління Державного бюро розслідувань, розповідає його очільник Денис Маньковський.
Ми ж намагаємося подарувати в першу чергу те, що у нас це вже добра традиція. Ми кожного разу, мабуть, намагаємося два або три рази на рік це робити, допомагаємо. Чому саме обрали зазначений заклад? Ну, мабуть, тому що перш за все нас вразило відношення керівництва закладу до власної роботи. Люди досить позитивно відносяться до своєї роботи і, мабуть, самі переживають за це і самі намагаються розвити та внести власний вклад.
Наразі у центрі навчається сто вісімдесят дев'ять дітей із порушенням розвитку. Очільник теруправління Д Б Р Денис Маньковський пообіцяв, допомагатимуть їм і надалі.
У Полтавській галереї мистецтв відкрили виставку до трьохсотріччя Григорія Сковороди. Участь у ній взяло сімдесят п'ять художників з усієї України. Ці мистецькі твори є переосмисленням творчості Сковороди у наш час, говорять організатори. Побувала на відкритті виставки і наша знімальна група.
Невловимий птах. Виставку присвячено трьохсотріччю від дня народження нашого земляка, філософа, поета, богослова Григорія Сковороди презентували у Полтаві. Вона всеукраїнська.
Григорій Савич – це насправді та людина, яка настільки сучасний на сьогодні, наскільки він був сучасний для своїх в той час живших людей. Він всім своїм життям, кожним кроком, кожним своїм дійством доводив право людини бути вільною, свобідною, обирати свій шлях і жити своїм шляхом.
В експозиції сто сім художніх творів сімдесяти п'яти художників з різних куточків нашої країни. Це і портрети Григорія Сковороди, і переосмислення його спадку в умовах сьогодення.
Для того, щоб його зрозуміти, треба глибоко вивчити Біблію. А для того, щоб зрозуміти Біблію, треба глибоко знати Григорія Сковороду.
Виставка – це не єдина мистецька подія до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди на Полтавщині, каже директор департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації Ірина Удовиченко.
Говорять всі російсько-український філософ. Ні, це наш, це наш український філософ, поет, байкар, літератор і дійсно вчитель по життю. В його словах, в його фразах можна до цього часу шукати сенс життя, що таке щастя. І саме головне, що він говорить, що людина щаслива тоді, коли людина пізнає сама себе.
Символічним був на відкритті виставки і виступ хору, адже Григорій Сковорода починав свій творчий шлях як співак церковного хору.
А виставку, яка об'єднала митців різного спрямування Полтавщини, презентували в обласній бібліотеці імені Котляревського. З експозицією можна ознайомитися протягом місяця. Оглядали твори мистецтва наші кореспонденти.
Образ козацтва в українському народному мистецтві. Під такою назвою у Полтаві презентували виставку, яка об'єднала різнопланові роботи майстрів та художників Полтавщини.
Те, що ми робимо ручками своїми в матеріалі дерево, В нитках, он там витинанка — це папір і так далі. І теми дуже за мир, теми оптимістичні, і віримо в перемогу.
В експозиції й роботи майстра, який вперше представляє свою творчість у Полтаві. Це Юрій Ламалія. Він переїхав до нашого міста з Харкова і займається виготовленням картин по дереву.
Иногда на работу уходит и по году, потому что ты ее отлажив, от- откладываешь для того, чтобы э, вернуться с ней уже с новыми мыслями, с новым наполнением. То есть это процесс, процесс постоянного поиска, и это, в общем-то, то, что привлекает меня как художника.
Художник Андрій Гордієнко презентує картину на козацьку тему «Пробудження духу». Каже, національні традиції його надихають.
Пробудження духу — робота про те, що довгий час от, ну, спала наші традиції. І в один момент от, третє оце око якби відкрилося. Написана вона акрилом.
Виставка діятиме в бібліотеці імені Котляревського до четвертого листопада.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все буде Україна.